Росіяни зайшли у Суджу, українські військові, ймовірно, відходять звідти. На околицях міста тривають бої. Про це повідомляють військово-аналітичний портал Deep State та Інститут вивчення війни. Раніше російські провоєнні пабліки поширювали відео, на якому російські військові підняли триколор у центрі Суджі. Видання Reuters підтвердило, що кадри дійсно зняті в центрі міста, втім, коли саме невідомо. Водночас ймовірний наступ в Курській області вже прокоментував Зеленський. Тож ми зібрали всю інформацію про те, що зараз відбувається у Суджі, і розповімо вам про це у цьому епізоді «Несеться». І почнімо з того, що про ситуацію в Курській області пишуть військові аналітики. Вранці дванадцятого березня про ймовірний наступ на Суджу і просування росіян в Курській області повідомив Інститут вивчення війни. На околицях Суджі наразі тривають бої. Росіяни тиснуть на українські сили зі сходу та півночі. Про це пише аналітичний портал Deep State. На оновленій мапі порталу видно, що північні та західні околиці Суджі зараз перебувають у сірій зоні. Це місто, я нагадаю, під контроль українська армія взяла сім місяців тому, в серпні минулого року. І ось яким був розвиток ситуації навколо Суджі за останні п'ять днів. Динаміку ви можете також побачити на мапі Deep State. Видно, що територія блакитного кольору, тобто та, що є під контролем України, поступово скорочується. Бачимо, що і саме місто в цілому тепер не позначене як те, що зайняте українською армією, околиці перебувають вже у сірій зоні. Ситуацію навколо Суджі аналітики Deep State називають важкою. Про те, що відбувається в Курській області, Суспільному розповів і один із військових, чий підрозділ перебуває у тому регіоні. Він підтвердив те, що російські війська дійсно увійшли в Суджу та в місті тривають бої, і це сталося на тлі того, що росіяни встановили вогневий контроль над дорогою Юнаківка-Суджа, яка забезпечує логістику для українських сил в Курській області з Сумщини. Про нібито повернення контролю над містом пишуть і російські телеграм-пабліки. Канали опублікували відео з російським триколором, начебто в центрі міста. Ці кадри ви бачите зараз на ваших екранах. І видання Reuters підтвердило, що на відео дійсно центр Суджі. Утім, коли саме зняті ці кадри, невідомо. Водночас пропагандистська РІА Новості публікує кадри з центру Суджі, який, як стверджується, нібито вже контролюють росіяни. Однак підтвердити, де знято відео, за яких умов і дату зйомки цього відео ми не можемо. Водночас прес-секретар Путіна Пєсков повідомив про успішне просування росіян в Курській області. Цю інформацію прокоментував президент Зеленський. Він розповів про спроби тиску росіян на зе ес у.
Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно, максимально тиснути На наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів.
Ввечері з'явилась інформація від головкома Сирського. В операційній зоні угруповання військ Курськ, у передмістях Суджі та районах довкола неї продовжуються активні бойові дії. За його словами, станом на вісімнадцяту годину на цьому напрямку воїни Зе Се У відбили вісім штурмових дій військ Російської Федерації. В день дванадцятого березня на ситуацію в Суджі відреагував і секретар Комітету Ради з нацбезпеки та оборони Роман Костенко. Він визнав, що росіяни зайняли частину Суджі, але дані про відхід Зе Ес У з міста не підтвердив.
Я зранку розмовляв з бійцями, які там знаходяться, то вони не підтверджують нашого повного виходу з Суджі. Там є інформація, що росіяни зайшли в певну частину, продовжуються бої. Те, що ситуація там складна, що росіяни тиснуть, це дійсно правда. І зараз наші, наше командування намагається десь стабілізувати, десь відновити ситуацію.
І тут додам, що на тлі цих новин з посади днями звільнили командувача О К «Північ» Дмитра Красильникова. В його зону відповідальності якраз і входить Сумщина. Наказ про його звільнення підписаний ще сьомого березня. За його словами, причини звільнення йому не пояснювали. Сам Красильников Суспільному розповів, що не бачив суттєвих причин для свого звільнення, маючи на увазі ситуацію в Курській області. Чи пов'язане його звільнення дійсно з подіями в тій зоні, невідомо. І тут варто додати, що росіяни штурмують кордон на Сумщині, заходять невеликими групами з метою закріпитися та розширити зону бойових дій. Їх знищують українські військові, повідомив речник прикордонної служби Демченко. І повернімося до даних від військових оглядачів щодо Суджі. Тут я розповім детальніше, що саме передувало ймовірному наступу росіян. На початку березня Deep State писали, що ситуація в Курській області погіршилася. Аналітики тоді говорили про те, що російська армія контролює українську логістику, намагаючись її відрізати. сьомого березня українські воєнкори та ресурс Deep State повідомили, росіяни зуміли просунутися на Курщині до важливої траси постачання Суми Суджа зі сходу, пробуючи перекрити логістику. Аналітики писали, що ворог тисне в районі населених пунктів Журавка-Новеньке та намагається лісопосадками заходити на територію Сумщини. І ці атаки нібито загрожували оточенням українських військ на російській території. У Генштабі Зе Ес У тоді повідомили про спробу російських диверсійно-штурмових груп прорватися до Суджі в Курській області та закріпитися там на околицях за допомогою газопроводу. Йдеться про магістральний газопровід «Прогрес». Раніше цим газогоном російський газ постачався до Європи транзитом через Україну. Газопровід проходить і через Суджу, але зараз не працює. Тож росіяни прорвалися через український рубіж оборони південніше Суджі. Про це Суспільному розповів військовий одного із підрозділів, що перебувають у Курській області. І це, за його словами, сталося передусім силами солдатів ка ен де ер.
Та через масове використання росіянами дронів на оптоволокні. Ну а тепер дорога Юнаківка-Суджа, яка забезпечує логістику для українських військових у Курській області, про яку я вже згадувала, під контролем ворога, каже військовий. Водночас українська артилерія та дрони зі скидами працювали лише на двадцять відсотків, адже просто немає можливості підвести снаряди, казав військовий. Ввечері восьмого березня в угрупуванні військ Курськ нам розповіли, що на російській території тривають важкі бої і обстановка складна. Ситуація в Курській області дійсно почала суттєво загострюватися, коли Кремль залучив до свого наступу північно-корейські війська, пише бі бі сі. За оцінками західних розвідок, Пхеньян надав Москві приблизно дванадцять тисяч своїх солдатів. Днями, пише Інститут вивчення війни, росіяни вже встановили контроль над Бондарівкою, Замостям та Махнівкою. На мапі ви можете побачити, де розташовані ці населені пункти. І тепер, за даними інституту, російські війська продовжують наступати в межах самої Суджі. Та тепер вже з іншої сторони міста, на півночі, в районах населених пунктів Козача Локня, Південний, Кубаткіно та Івашковський, а також поблизу кордону в Сумській області в районі Журавки. Згодом Інститут вивчення війни повідомив, що росіяни закріплюють свої позиції в Курській області та готуються до наступу на Суджу найближчими днями. У своєму звіті аналітики писали, що російські підрозділи тоді просунулися в центральну частину Мартинівки, а це близько десяти кілометрів від самої Суджі. У наступі, як писав інститут, активно беруть участь підрозділи сорок четвертого армійського корпусу та тисяча чотириста тридцять четвертого полку Ахмат Чечня. Аналітики вважають, що Росія таким чином, ймовірно, намагається отримати якомога вигідніші позиції під час переговорного процесу, та їхня мета – відбити Суджу. Як пише Радіо Свобода, ймовірне витіснення українських військ з-під Курська з наближенням переговорів у Саудівській Аравії виглядає частиною стратегії Москви. Ми продовжуємо стежити, як буде розгортатися ситуація далі, та чекаємо офіційні коментарі про ситуацію в Суджі від Сил оборони і повідомимо вам про це вже в наступних епізодах «Несеться». Щоб не пропустити, підпишіться на наш YouTube канал.